З 1 липня поточного року вкотре зросте тариф на гаряче водопостачання. За рішенням Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, за один кубометр води українці сплачуватимуть від 63 до 78 гривень. Згідно з постановою, вартість води залежатиме від постачальника послуг і наявності рушникосушки у квартирі.
Поки що постанова НКРЄ про підвищення тарифів не затверджена, ну але навіть якщо буде затверджена в тих цифрах, які заплановані, Хмельницький все одно буде зберігати лідерство. У нас будуть найнижчі або одні з найнижчих тарифів на гаряче водопостачання, на тепло. Плюс ми зараз, скажімо, об'єктивно готуємо сани влітку. Я думаю, містяни бачать, скільки ми міняємо мереж. В місті дуже багато розритих і прибудинкових, і вулиця Соборна, і вулиця Свободи. Ми міняємо мережі на попередньо ізольовані, ми плануємо ставити котли на альтернативних видах палива.
І хоча гарячу воду до осель хмельничан сьогодні подають за графіком, це не найгірший варіант, переконує міський голова.
Даємо гарячу воду і робимо все можливе, аби, скажімо, це нормальна цивілізаційна річ в місті була. Знаємо, що дуже багато міст відмовились на літній період від подачі гарячого водопостачання, в тому числі і великі міста, і малі міста.
Олександр Симчишин запевняє, хмельничан гарячим водопостачанням забезпечуватимуть і надалі. Таку комунальну послугу виключатимуть лише на період профілактичних робіт, згідно запланованого графіку.